Лише за першу ніч евакуатори вимушені були перемістити 30 автівок.
Они убирались с места, которое мешало уборке, прохождению спецтехники, либо ставились на то же место, могли на противоположную сторону улицы переставиться. И, собственно, так мы и действуем.
Ми ж вирішили проїхатися вулицями, де заборонено паркуватися. Однак жодного представника Державтоінспекції ми не помітили. Далеко не скрізь є попереджувальні знаки. Єдине, що зроблено, таблички з написом «Парковка» завішані чорними ганчірками. Але машини як стояли, так і стоять. Водії ж кажуть, що їх ніхто не виганяє.
А цього знака нема. У нас же який знак буде? Такого знака ж нема чорного у нас, правильно? І парковщики з паркавтоматів гроші у банкомати брали в людей.
Самі ж паркувальники ні сном, ні духом про заборону ставити тут автівки.
Я пришел помочь толкнуть машину, а мой участок сверху.
А там паркуються чи ні?
Да, конечно.
Так заборонено ж.
Нет, там есть все.
В управлінні транспорту ситуацію пояснюють технічними причинами. До кінця доби обіцяють встановити усі попереджувальні знаки та прибрати незаконно припарковані автівки. Для цього тримають у черговому режимі два евакуатори. Заборона ставити автівки на 11 вулицях столиці діятиме до кінця тижня. До речі, у місті також обмежили рух великогабаритного вантажного транспорту. Фури пускають до Києва тільки у нічний час. Віталій Маргалик, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».